Росіяни вперше увірвалися до Костянтинівки та Сіверська, а також повторно зайшли до Лимана. До зими ворогу понад усе потрібно вийти з полів та зайти в міста, де вони зможуть захистити себе від дронів. Це їхній головний план дій на листопад. Нещодавно сіра зона підійшла впритул до Костянтинівки, Сіверська та Лимана, що дало можливість ворогу вийти на вулиці міст. Ворог пробивається до міст малими групами під прикриттям зеленки. Зокрема, в лісах між Зарічним та Ямполем росіяни настільки розширили сіру зону, що це дозволило окремим групам зайти в Лиман. Аналогічна ситуація біля Сіверська. Наразі ці групи знищуються, але тенденція вкрай негативна. Ситуація в Костянтинівці ще гірша, адже лінія фронту довкола міста поступово стискається. Особливо активно вона рухається зі сходу та півдня. Саме у південних кварталах вперше були помічені та ліквідовані російські розвідувально-диверсійні групи. Тож, мабуть, невдовзі ми будемо говорити про початок боїв за Костянтинівку, зрештою, як і за Лиман та Сіверськ.